Широкомасштабна війна в Україні кидає багато викликів усім українцям, незалежно від місця їх проживання та сфери діяльності, якою вони займаються. Постали нові завдання і перед психологічними службами, які працюють задля підтримки ментального здоров'я дітей та дорослих. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні ми поговоримо про те, як підтримати своїх близьких, які постраждали від російської агресії. Отож далі ми дізнаємося про те, чи існують правила першої психологічної допомоги, які повинен знати кожен. Як може психолог допомогти пережити втрату близької людини? Що таке почуття провини та як його позбутися? Про все це будемо говорити із психологинею, засновницею громадської організації «Психологічна служба Євромайдану» Ольгою Яковлєвою. Пані Ольго, раді вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам про громадську організацію, яка займається консультаційною психологічною підтримкою тих, хто постраждав після Євромайдану, військових саме з 2014 року, і що змінилося у вашій консультаційній допомозі.
Наша організація існує саме з того часу, як почався Майдан. Спочатку ми просто збиралися, ми виходили на Рівненський Майдан. От ми допомагали людям, які того потребували, і майданівцям, і тим, хто потім вже почав приїжджати з Криму.
Угу.
Ну, а далі нашою сферою діяльності стала допомога саме військовим і їх родинам.
Тобто саме під час реабілітації, коли після бойових активних дій там з 2014-го, коли поверталися хлопці сюди, ви ось тут їх під час реабілітації підтримували?
Ну, в принципі, я думаю, що ми одна з перших громадських організацій, яка стала допомагати вже безпосередньо в 2014 році хлопцям, які з пораненнями приїжджали, яких привозили в наш Рівненський військовий госпіталь.
Угу.
От, тобто перші борти стали приходити десь на початку серпня 2014 року, стали привозити до нас поранених. От ми почали допомагати їм дуже активно. Ну, а далі мами, дружини, діти. Ну і так ми і існували, і так ми працювали. Що в нас змінилося? Ну, спектр наших послуг змінився. І, звичайно, змінилася і та аудиторія, якій ми допомагаємо.
Угу.
Тому що після почаття активної фази війни з 24 лютого додалися родини тих, хто в полоні, додалися родини тих, хто зниклий безвісті.
Ну і вимушено переміщені особи, особливо ті родини, де теж служать чоловіки і жінки.
Ви знаєте, пані Ольго, якщо послухати там, от, можливо, десь хто не торкається ближче цієї теми, може говорити про те, що та що може допомогти психолог. А ви працюєте в цій сфері з 2014-го. Наскільки важлива психологічна підтримка, починаючи з 2014-го на практиці?
Ну, коли людина починає говорити, коли людина починає проговорювати те, що її хвилює, ну, це є перший крок до того, до усвідомлення, і тоді вже можливості щось змінити. І професійні психологи, вони прекрасно знають, що головне, щоб була довіра між психологом і людиною, яка звертається. Звичайно, що, ну, на жаль, не дуже ми в цьому продвинулися з 2014 року, але тим не менше, ну, в нашій організації є довіра хлопців. Хлопців з Рівненщини та і, в принципі, з усієї України, тому що ми досить активно спілкуємося з колегами з інших областей. Ну, особливо зараз, коли вони так само потребують підтримки, це східні області України, і ми вже надаємо допомогу і їм.
Угу.
Так само ми надаємо допомогу і волонтерам, тому що є таке емоційне вигорання. І коли там 26 лютого, 27 лютого, Боже, ми з вами тоді зустрічалися якраз, так?
Угу. Так. Так.
Всі готові були допомагати. І ви знаєте, що в кожного були свої причини. Хтось просто боявся, хтось дійсно був настільки патріотично налаштований. Але на сьогоднішній момент, ну, вже в людей нема тих ресурсів і матеріальних, і моральних, і духовних, і емоційних.
Угу.
А той, хто ще тягне, він потребує підтримки, психоемоційної в тому числі.
В першу чергу це, певно, зарядка бадьорості духу, що лише разом ми сила, і лише за допомогою волонтерських саме таких хабів ми наближаємо щодня перемогу все ближче. Пані Ольго, сьогоднішня тема нашого ефіру недаремна. На телеканалі ITV Media Group започаткували проект «Наші», і особисто я спілкуюся із жінками, які втратили своїх чоловіків на сході нашої держави. Я вам скажу відверто, що проживаючи біль із цими жінками, бо абстрагуватися від болю просто неможливо, я розумію, наскільки важлива сьогодні психологічна підтримка не лише нашим військовим, а й родинам загиблих. Як можна допомогти взагалі родинам загиблих, от саме в громадській організації, і наскільки тісно ви співпрацюєте із тими людьми, хто, на жаль, втратив, можна сказати, сенс свого життя?
Ми працюємо по запиту, ми працюємо, ну, тобто, коли до нас звертаються. Але, як правило, звертаються не самі рідні, а звертаються сусіди, звертаються, може, ті, хто займається соціальною роботою. І це дуже важливо, тому що в умовах сьогодення те, де проживає людина, як суспільство, яке оточує цю родину, себе поводить, так само людина і може прожити своє горе.
Угу.
Ви знаєте, я чула таке навіть, що жінка одна мені скаржила, що її близька подруга сказала: ти ж могла його втримати, хто його туди посилав?
Угу.
І от це, мабуть, було самим болісним в її горюванні на сьогодні. Коли є територіальна громада, коли є люди, які підтримують, які не лізуть в душу, але готові підставити плече, це дуже-дуже важливо.
Але от правильно ви говорите про те, що ми, оце запитання найпоширеніше, як ти, ми питаємо. Просто якщо уявити, наскільки людині боляче, і чи потрібно її питати, як ти?
Ви знаєте, потрібно.
Потрібно?
Потрібно. Справа в тому, що коли люди знають, що от відбулося, да, поховали, дочекалися тіла, навіть не те, що да, прийшла перша звістка.
Так, так.
Прийшла перша звістка, потім десь тіло, яке десь доставляється, і не завжди є можливість знати, на якому етапі. І уявіть собі, ця родина, вона в очікуванні. Потім це тіло привозять в морг, це тіло віддають, потім це прощання на Майдані Незалежності, далі тіло їде туди з родиною, де воно має бути поховано. Тобто всі ці етапи, на всіх цих етапах люди проживають різні емоції.
Оце якраз і є ці етапи горювання, як ви казали, етапи болю.
Ну, знаєте, це, я думаю, що навіть важко сказати, бо, по суті, коли людина загинула, да, це смерть насильницька. І ми знаємо, хто той насильник і хто винуватець тієї смерті. От. І говорити, що там відчуття родини, там заперечення чи ще щось, дуже важко. Але саме оці етапи, коли людина, ну, по-перше, приходить звістка. Добре, якщо ця звістка приходить від людини, яка знає, як її принести. В Ізраїлі є ціла служба, є певний алгоритм, який приносить, ну, як вони знають, як принести цю звістку. Це приходить декілька людей. Наскільки мені відомо, в нас по області теж є напрацьовані певні алгоритми, коли це іде капелан, чи йде священник, він знає, як підтримати, йде медичний працівник, бо ну, ви самі розумієте, що ця звістка, вона може людину просто-напросто знищити.
Угу.
От. І коли приходить ця звістка, і коли родина вже знає, що приїхав захисник, привезли захисника, привезли в труні. І родина має зібрати сили для того, щоб достойно поховати, щоб прийняти всі співчуття. І проходить 9-й день, приходить 40-й день. А потім родина залишається сам на сам з цією боллю, тому що жоден фахівець не зможе цю біль зменшити чи допомогти прожити. Але в чому важлива робота психолога? Психолог має бути на зв'язку. Психолог, капелан, священник, тобто довірена особа, має бути на зв'язку. Психолог має тримати удар. Бо дуже часто буває так, що оці гнів, оця агресія, яка є одним з етапів горювання, вона буває спрямована саме на людину, яка поряд. Це може бути психолог. І коли тобі очі кричать, там, ви нічого не можете, там все.
Угу.
От, так само треба вміти це професійно пройти. І тому психолог потрібен для того, щоб навіть навчити тих, хто опікується цією родиною, як себе правильно поводити. Коли дійсно підійти запитати, коли обняти і кого обняти, а коли може просто бути поряд з стаканом води, склянкою води.
Угу. Так, можливо, просто інколи потрібно вислухати, і по-різному треба сприймати, і агресія – це нормально, плач – це нормально, висловлення свого стану, свого психоемоційного стану – це теж нормально. І головне завдання психолога – це вислухати, але не лише психолога, ви правильно сказали, а й підтримка громади, сусідів, родичів, друзів. До речі, спілкуючись із такими жінками, вони і про те й говорять, що дуже важливо, що вони відчули оцю дружню підтримку. Вони не залишились сам на сам із своєю бідою. Ну, але, звичайно, кожен проживає по-різному. Я розумію, коли ще дорослий, дуже важко, але хоча б ми, дорослі, можемо десь там в якийсь період взяти себе в руки і от хоча б там я мушу витримати ось цей період, щоб достойно, як ви кажете, прийняти співчуття, достойно пройти церемонію поховання. Як правильно сповістити дітей?
Ну, діти, знаєте, вони завжди відчувають, що коли щось не те. І правильно, тут дуже важко сказати, що це правильно, але треба бути максимально щирим. І коли дитина все одно присутня при похованні, треба, мабуть, акцентувати на тому, що твій батько герой. Твій батько герой.
Йому вдячні, йому вдячна Україна, йому вдячне суспільство. Звичайно, що це дитині батька не замінить. Але коли дитина впевнена, що тато загинув для того, щоб я жив, щоб було мирне небо, да, щоб жила моя сестричка, це буде дитину як і додавати духу.
Угу.
Духу прожити своє горе по-своєму. Це перший момент. Другий момент, от ви дуже правильно сказали про друзів, які підтримують. І от інколи допомога психолога потрібна не родині, бо родина ще не готова її прийняти, а потрібна саме тим, хто опікується цією родиною.
Угу.
І буде дуже правильно, коли просто питають, висловлюють, да, наприклад, був у мене такий випадок, що я не знаю, чим їй допомогти. Я до неї приходжу, а вона як кам'яна.
Угу.
Так, вона під дією якихось заспокійливих медикаментів, все. Що я не можу не йти, але я приходжу, я відчуваю, що я тут зайва. Я кажу, почекай, помий їй посуд, зроби їй чаю. Вона зараз не та подруга, з якою ви там обнімалися, сміялися і все. Вона зараз горює. І ти можеш якимись простими діями їй допомогти, щоб вона не відчула. Вона просто навіть твоя присутність додасть тепла і любові в цей важкий час.
Ви сьогодні у нашій розмові зачепили таке, як почуття провини. От ти могла його зупинити. Почуття провини, мені здається, не лише у дружини, яка відпустила чоловіка на війну. Почуття провини є і у кумів, у друзів, чоловіків, які сьогодні тут в тилу працюють, звичайно, заради перемоги, але дехто стоїть там на передовій і захищає своїм життям, аби ми тут в тилу могли працювати в більш-менш у безпеці. Оце почуття провини. Наскільки дозволяти собі, щоб воно тебе пронизувало, чи все-таки відпустити і не картати себе?
Ну, відпустити, мабуть, важко, <laughs> добре сказати, да, йди геть і все.
Угу.
Ну, ми дуже багато речей не можемо змінити. І коли приходить це відчуття провини, що я не додав, я не додивився, я там не вибачився, да, чи не вибачилась. От, це відчуття провини, це, знаєте, це якийсь прояв, ну, жорстко скажу, але це прояв гордині. Ну, дуже багато в цьому світі такого, що я, наприклад, не можу змінити своїми якимись діями. Але є ті речі, які я своїми діями змінити можу. І от тоді, ну, коли в мене виникає таке почуття, воно так само буває і в мене, да? Я молюсь, я питаю, що я можу зробити сьогодні. Я йду і щось роблю. Тому що Воно забирає сили. Воно забирає сили і воно відводить від дії. Коли я відчуваю провину, наступає такий період, коли я починаю себе шкодувати. Да? Я ж так хотіла допомогти, але ж я ж така бідна, в мене ж нема сили, нема все. Ну і закінчується тим, що я сижу, знаєте, вся така знесилена, і я сижу і страждаю. А мої страждання, вони нікому не допоможуть.
Тобто молитва – це один з таких місточків, за який можна чіплятися і потрібно чіплятися. І коли ти розумієш, що ти знесилений, але рухатися далі потрібно, потрібно все-таки знайти ось той час, те місце, де тобі добре, спокійно твоїй душі, і молитва – це один з способів, аби випливсти, так сказати, на психологічному рівні. Пані Ольго, можливо, я розумію, що кожен випадок він індивідуальний, і з кожним потрібно індивідуально шукати якісь такі гачки, за що чіплятися і аби рухатися далі. Але, можливо, є все-таки там якісь правила першої психологічної підтримки.
Коли це родина загиблого, чи зниклого безвісті, чи того, хто знаходиться в полоні на сьогоднішній момент, перше правило – не нав'язуватися, але завжди бути поряд. Тобто це може бути як телефонний дзвінок, як пропозиція, це може бути таке, знаєте, ненав'язливе нагадування про себе. Краще знайти групу підтримки серед тих людей, кому ця родина довіряє. Тобто я перезвонила в родину, я сказала, що я можу допомогти. Почули мене, не почули – це інший варіант. Але хто до мене звернувся, наприклад, подруга чи друг, я телефоную, скажу, перший дзвінок був, перший контакт був, будь ласка, я буду телефонувати вам, щоб питати про перебіг подій. Це перше. Другий момент. Я маю бути достатньо, і взагалі психолог має бути достатньо професійним, щоб відчувати ту межу, до якої можна наближатися. Буває таке, що родина просто не готова приймати чужу людину. Неважливо, наскільки професійно ця людина може себе поводити і надати консультацію. Тому що горювання – це досить інтимна справа, і вона в кожного проходить по-своєму. Знаєте, буває таке, що людина просто-напросто наскільки замикається в собі, настільки замикається і в неї відчуття, що вона подразнена скрізь, що треба дати просто якийсь період. Але, знов-таки, перебуваючи поряд, хоча б на якомусь зв'язку, да, на тій дистанції, яка допустима, щоб в будь-який момент втрутитися і прийти на допомогу, коли в цьому буде потреба.
Знов таки, одне з правил – не втручатися в простір особистий. Тобто не обнімати, коли ти не знаєш цих людей, не торкатися за руки, але можна завжди запропонувати води, можна запропонувати каву, чай, можна спитати, можна я вас візьму за руку? Тобто людина, з якою ти спілкуєшся, вона має бути з тобою в діалозі. Коли людина готова говорити, коли це відкривається, буває так, знаєте, спочатку мовчить все, яке слово спрацювало як тригер, слово, чи навіть погляд, чи навіть запах, може бути запах парфумів, чи ще щось. От і людина починає говорити. Дуже важко. Тут вже ми не дивимося на час. Дуже важко, щоб ця людина висловилася, але потім її вивести на нейтральний стан. Тут допомагають практики дихання. Ми можемо дихати разом. Просто глибоке дихання, заспокійливе. Не обов'язково якось це коментувати. Просто давай ми з тобою подихаємо, ми дихаємо. Це може бути, знов-таки, у мене завжди є серветки вологі і сухі. Я пропоную, там, поки вона їх ті серветки вигрібає. Тобто, знаєте, надопіка, вона не спрацьовує. Проживання горювання, особливо в психологічному консультуванні, це партнерська робота. І оце вислуховування, яке може закінчитися знесиленням. Я, як психолог, маю трошки дати якийсь ресурс, щоб ця людина прийшла додому і вона, вибачте, не потрапила в лікарню з нервовим зривом. Оце головне. Тобто я маю оце діло контролювати своїм тілом, своїм поглядом, своєю професійністю. І не відпускати людину, коли вона в стані з нервового якогось такого напруження. Це дуже важливо.
Для себе я зробила такий висновок: якщо ти не знаєш, як допомогти своїм близьким і рідним, які тобі не байдужі, потрібно як мінімум проконсультуватися у кваліфікованого спеціаліста, аби не нашкодити, а лише підтримати і допомогти. Так. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із психологинею, засновницею громадської організації «Психологічна служба Євромайдану» Ольгою Яковлєвою. Я ж нагадую, що сьогодні ми говорили про психологічну підтримку під час війни. Уже 27 жовтня о 19:30 у програмі «Про здоров'я» разом з академіком, доктором наук, ліквідатором аварії на ЧАЕС Василем Мельниченком ми поговоримо про те, чим небезпечна ядерна загроза, наскільки у сьогоднішніх умовах важлива йодна профілактика і головне, як уберегти себе та своїх близьких від радіації та стресів. Мене звати Марія Савчук, це програма «Про здоров'я». Бережіть себе, до зустрічі!